З шуруповертом вкручування шурупів перестане бути для вас мукою. Навпаки, ця справа принесе одне задоволення, особливо якщо ви будете використовувати модель виробника Riber-Profi. Потужність цієї моделі 450 Вт, чого точно вистачить для виконання побутових завдань. Швидкість обертання такого шуруповерта досягає 900 обертів за хвилину. Основна його перевага – невелика вага, трохи більше кілограма, тому цим інструментом дуже легко користуватись. В комплекті цієї моделі ви знайдете сам шуруповерт та інструкцію до нього. Ось як він працює. Придбати його можна на нашому сайті. Ми доставимо його вам в будь-яке місто України.